Вітаю наками, з вами Мака, та сьогодні ми відкриємо ще 10 бустерів ЕВ-02 для мого друга Дмитра. Сподіваємось на хіти та поїхали! Тут в нас рарка Гарпа, а також SR Джулері Боні, бадьорий початок. В цьому бустері рарний Росінант, а також рарка Брука. Рарка Багі, а також SR Ямато. Тут в нас рарний Ейс, а також Альтарт Ніко Робін. Оце вже справжній хіт. Вітаємо Дмитра! Тут в нас рарний івент та рарка Брука. Тут маємо рарку Чопера та Френкі. Рарка Сабо та рарний івент. Рарка Джимбея, а також рарний Френкі. А ось і лідер пак із рарним Гарпом та Мері Гоу. Рарний Гарп, а також Сабо. А наразі ви бачите усі есарки та хіти, які витягли з цих 10 бустерів. І, як на мене, досить непоганий дроп. Тож привітаємо Дмитра. А з вами, як завжди, був Мака. Буду дуже вдячний за підписку, лайкоси та коментарі. Па-па!